Вони певні, материнство – це не страшно, а вагітність – не діагноз, а неймовірний прекрасний стан. Та готові й словом, і ділом переконувати у цьому інших. В Івано-Франківську стартує масштабний соціальний проєкт «Народжуємо нескорених, будуємо майбутнє». Його ініціатори – міський перинатальний центр та університет короля Данила. На меті мають не лише збільшити показники народжуваності в місті, які суттєво знизилися у час Великої війни, але й пропагувати здорове батьківство та підтримувати здоров'я жінок різного віку.
Для того, щоб покликати нашу молодь все ж таки залишитися в Україні, покликати нашу молодь до створення сім'ї, до створення родини і до народження дітей, ми мусимо йти і говорити про те, що має бути, як має, яке має мати здоров'я підліток, яке має мати здоров'я молода дівчина і молодий хлопець, як вони мають правильно підготуватися до родини, до родини взагалі, як вони мають правильно планувати собі свою вагітність і свої пологи. Міський перинатальний центр – це не тільки там, де народжується диво, там, де народжується життя, це заклад, де, який турбується про взагалі здоров'я жінки.
У межах проєкту запланували низку просвітницьких заходів для різних аудиторій. Про успішних молодих матусь розповідатимуть зі сторінок місцевих журналів, пропагуватимуть сімейні цінності і на дводенному дитячому фестивалі. Та найголовніше – це серія безоплатних тренінгів від провідних фахівців. Довкола тем батьківства та жіночого здоров'я вирішило об'єднати велику кількість. І мова йде не лише про медиків, але й психологів, у тому числі й столичних експертів. Відбуватимуться такі освітні зустрічі на базі університету.
Наше з вами завдання сьогодні є через пізнавальні навчальні речі розказати про те, що материнство – це не страшно, що якщо ти маєш маленьку дитину, ти повноцінно, як жінка, повірте, можете працювати. Це не означає, що на цьому закінчується ваша кар'єра і все. Це означає, що це спонукає вас бути навіть ефективнішою.
Збереження цих цінностей, в тому числі і християнських, є для нас першою прерогативою. І навчання дітей, розуміння тих проблем, які існують зараз в суспільстві, розуміння проблеми материнства, проблеми народжуваності, проблеми співвідношення або відношення молоді до народжуваності або стати материнству є пріоритетними.
Заохочуватимуть до материнства і практичними зрушеннями. Мова йде про створення у межах проєкту низки позитивних місць для матері і дитини. І першою ластівкою стане реконструкція кімнати виписки у міському пологовому.
Це та точка, це той такий момент, який дуже запам'ятовується батькам, коли вже вони виписуються із перинатального центру. Власне, зробити оці такі перші хвилини виходу дитини до своєї сім'ї приємними, такими, які, які запам'ятовуються. Ми також обговорили таку, такий, скажімо, спільну ініціативу створення кімнат грудного вигодовування. Тобто, коли молода мамуся гуляє в місті, вона має мати Кімнату, де вона може зайти з дитиною, погодувати дитину, розпеленати дитину чи перевдягнути, тобто мати той такий маленький мінімальний простір.
Перша із уже десяти запланованих освітніх зустрічей відбудеться двадцять восьмого березня. Про те, як зберегти репродуктивне здоров'я, розповідатимуть підліткам. Наталя Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.